У Вінниці нарешті сніжить. Сьогодні тридцяте листопада, десь двадцять хвилин до першого грудня, до зими. І зима показала свої права, щоб оволодіти цим прекрасним європейським містом. Містом любові, містом мистецтва, місто всього прекрасного та найкращого. Не знаю, мені здається, цей сніг десь розтане до ранку, але поки він йде, він гарненький і все добре. Он рижий якийсь котик. Давайте у нього спитаємо, як йому ця зима. Як якщо на камері бачимо, він втік. Мабуть, людина десь ховається від Т Ц К. Е, людина, перепрошую, кішка, е, котик, котик, котик ховається від Т Ц К. Він думав, що я ж зараз вийду, вже нікого нема. Але тут якийсь дурник з камерою. Хотів в нього спитати. Ну, десь він туди втік. То, коротше, не дізнаємось, як рижому котику, рудому котику, перепрошую, це зима у Вінниці. Ой. Ну, йдемо далі. Бачимо прапор з Червоним хрестом. Це, це типу Червоний хрест. О, у нас тут така, це Вінницька обласна організація Червоного Хреста, буду знати. А тут колись конюшні були дуже давно при царі батюшці. Да, це тільки ці от автомати світяться з водою. Хіба що в них можна спитати, як їм зима, але я думаю, що вони нічого не скажуть. О, вон рижий котик попереду, ви його не бачите, але він, я думаю, що він там змотався. Блін. Рудий котик, вибачте. Ну я, блін, його... Коротше, тут рудий котик, просто ми його не бачимо. Блін, побежав там, побіг. Ой, блін, зі спишкою взагалі якийсь піздець. Коротше, коротше, єдина жива істота, яку ми зустріли на, на своєму шляху, нічого не хоче казати про зиму.
Йдемо далі. А тут башта Вінницька. Вона не світиться, щоб її ніхто не бачив. Бо війна і все таке. Там от дуже гарно. Коротше, я бачу, що толку не буде. Коротше, зима прийшла, бля. І календарно, і, і блядь, і фізично. Всім гарних свят. І хай закінчиться скоріше ця війна. Слава Україні!